Між світом божеств і людей у Сумах відкрили виставку світлин із індійського Тибету. Авторка Віра Паненко на власні очі бачила тамтешні сакральні ритуали, релігійні містерії та повсякденне життя буддистів. Тепер щедро ділиться побаченим.
Пані Віра вже майже тридцять років захоплюється фотографією. Місця зйомок обирає незвичні, переважно за кордоном. Цього разу доля закинула її аж до Індії, в провінцію Ладакх. Фотомайстриня впевнена, тут не обійшлося без містики.
Не знаю даже почему, уже из дому вышла, а потом вернулась и включила почту свою электронную. Там было написано, что есть одно место призовое, э, фототур «Мистический Тибет». Если вы сейчас скажете, что да, то вы десять процентов мисс. Я сказала да.
І не пошкодувала. Ладакх – край умиротворений. Там шукають духовного себе, гармонії з Всесвітом. Але найбільше авторці запам'яталися ритуальні танці індійських лам.
Мне нравится эта культура, но она очень тяжело проходит для меня. Хоть я езжу и в Гималаи, вот, и в Тибет. То есть мы совсем другие люди. Нужно в это все вникать. Ну и что меня в этих местах всегда покоряет, это добросердечность. Она там априори.
Відвідала Індію два роки тому і тільки зараз наважилася розказати про мандрівку у світлинах. Говорить, на те були свої причини.
Мне нужно это все переосмыслить, расставить это где-то в себе, э, определиться как-то. Ну, то есть я очень тяжело выходила. И вот только сейчас вдруг поняла, что уже могу рассказать и показать это, и оно как-то так сразу и легло.
Надзвичайні види тибетських гір, містерія танцю цам, побут звичайних тамтешніх обивателів. Такого в Сумах іще не бачили.
Все очень экзотично, ярко, очень хорошая четкость кадра, атмосфера праздника.
И каждый раз, когда приходишь на ее выставку, это была Грузия, это был Мустанг, ты попадаешь в эту страну. Ты видишь эту любовь, с которой сделана эта фотовыставка. Это не просто фотография, это действительно художественная фотография.
Очень понравилась выставка тем, что фотограф передал очень хорошо колорит свой, потом очень шикарные костюмы.
Побачити містерію цам сумчани зможуть у Сумській міській галереї. Експозиція працюватиме до двадцять третього листопада. Юлія Настенко, Олександр Гордус. На часі новини.